Є ось так. Невідомо, яким воно стане, Бо не скаже ніхто. Той, хто знає, мовчить. Навідміну від днів, що приглушують опіки, рани, час, як поїзд, невпинно по колії мчить. Є ось так. Вже інакше, напевно, не буде. Написали прогноз, і от там віщували дощі. Скоро поїзд, що мчить, до кінцевого пункту прибуде. Він приїде невчасно, з запізненням тихо вночі. Є ось так. Нам писали сценарії різні, говорили неправду і в попіл стирали думки. Ми спокійні, від слів неправдивих ми грізні, Закипіли і стиснуті вмить кулаки. Є ось так. Нам чужого, не свого не треба. Всього вдосталь, немає роздати кому. Навздогін злим дощам з кожним кроком все ближче до неба. Є ось так. Навідміну ілюзій і сну.